Хочу показати вам свою must-have знахідку для менструації. До того, як я потрапила на рекламу цього продукту, я навіть не мріяла, що може бути такий комфорт під час менструації. І це менструальні трусики. Я замовила їх потестувати. Я не знала, як воно буде відчуватись, чи можуть вони замінити наші звичні засоби. Але, як виявилось, все, що нам треба під час цього нашого періоду, в них є. Давайте я вам покажу їх трошки ближче. Вони дуже приємні на дотик, такі безшовні. Давайте ось так. Тобто вони не якісь товсті, да? Отут, там, де вони тримають, да, вологу. Вони не якісь товсті, це все дуже зручно, вони дуже швидко впитують все. І не знаю, яким чином це все влаштовано, але воно нікуди не витікає, можливо, за рахунок оцих якихось бортиків. Звичайно, є вірогідність, як і в інших засобах, що може трошки, але в мене такої проблеми не було. Єдине, що я помітила, було в той день жарко, і мені так трохи парило. Трохи парило, але я ще хочу спробувати інші їхні моделі. Можливо, не буде такої проблеми. Вони дуже комфортно сідають на бедрах, ніде не здавлюють. Прати їх легко, сушити їх легко, запаху від них немає. Ну, тобто ви випрали їх і все. До речі, дивіться, в якій гарнюсінькій сумочці вони мені приїхали. І навіть, ну, з якимись, да, недоліками, типу, буває жаркувато реально в них, коли, ну, влітку жарко, да, тобто з тампоном, наприклад, такого не буде. Але воно того вартує. По-перше, ви не витрачаєте більше на інші засоби, тобто це, ну, на декілька років, да, я не знаю, коли там їх треба буде змінювати. Вони коштують щось біля 700 гривень, я точно не пам'ятаю одні, ну треба буде взяти хоча б дві пари, краще три, але це набагато краще і це набагато більш екологічніше, тому я рекомендую спробувати, реально. Підписуйтесь на YouTube і переходьте в Instagram, ви знайдете в мене дуже багато рекомендацій для природньої жіночої краси, курси, гайди по розкриттю жіночої сексуальної енергії, бо я йога-тренер вже більше 13 років і викладаю саме жіночу йогу, лібідо-йогу, йогу, яка розкриває нашу жіночу сексуальну енергію.